Весна тисяча двісті двадцять третього року. Степи Східної Європи завмерли в напрузі. Вперше за покоління князі Київської Русі об'єдналися. Мстислав Удатний з Галичини, Мстислав Київський, і Данило Романович із Волині, всього двадцять два роки, але вже загартований у боях та багато інших князів. Їхній ворог – сила, яку вони ледве розуміли, монголи, швидкі, невловимі, безжальні. Навіть половці, давні вороги, прийшли благати про допомогу, і Русь рушила не просто захищати землю, а зупинити бурю. Спочатку все вдавалося, монголи відступали, князі гнались за ними, далі й далі в степ, занадто далеко, занадто швидко. А тоді Калка. Поле битви виявилося пасткою, відступ лише обманом. Монголи розвернулися не в паніці, а зі стратегією. Вони вдарили з неймовірною точністю. Кіннота з усіх боків. Стріли падали, як дощ. Почалась паніка. Союз розпався. Мстислава Київського захопили. Його та десятки бояр стратили, розчавили дошками, поки монгольські воєначальники пили над ними. Дехто намагався втекти. Більшість загинула в річці, але Данило прорвався у крові, ведучи жменьку тих, хто вижив. Мстислав Удатний також уцілів, але єдність Русі загинула того дня. Калка – це була не просто поразка, це було попередження, та його не почули. Князі знову поринули в суперечки, степ затих. А потім, у тисяча двісті сороковому, Орда повернулася. Не випробовувати, завойовувати. Київ палав, Русь впала. Пам'ять про Калку розвіялася попелом. Це був не кінець, це був початок. А що якби вони дійсно стали пліч-о-пліч? А що якби Калка змінила все? Пам'ятай. Поширюй. Saga U A.